Уявіть собі країну, де ще вчора голодували, а сьогодні вже не знають, куди дівати зерно. Країну, яка ще вчора боролася за виживання, а сьогодні стала кузнею світового капіталізму. Це Сполучені Штати Америки другої половини дев'ятнадцятого століття. Епоха, коли народжувалися нові індустрії, а разом з ними і нові легенди бізнесу. Імена, які ми згадуємо і сьогодні – Вандербілт, Морган, Карнегі, Рокфеллер, Стенфорд. Це історія про те, як на очах одного покоління Америка перетворилася з аграрної країни на промислового гіганта, і як жменька підприємців стала символами цієї епохи. У сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття в США вдалося подолати проблему голоду. Врожайність зросла, нові технології обробки землі дали свій результат. І ось парадокс. Ще недавно люди голодували, а тепер фермери мали настільки багато зерна, що не знали, куди його збувати. Це породило так зване перепродовольство. Цілі склади були забиті зерном, яке не встигали експортувати. Проблема вирішувалася просто. Потрібна була ефективна транспортна система, здатна швидко доставляти продукцію до портів та у великі міста. Саме цей виклик відкрив двері до нової ери бізнесу. Одним із тих, хто першим зрозумів цінність транспорту, став Корнеліус Вандербілт. Він почав ще з пароплавів, збудувавши справжню імперію на річкових і морських перевезеннях. Але справжній золотий рудник він знайшов у залізниці. Залізничні компанії в Америці тоді були чимось схожими на сучасні ай ті-стартапи. Хто перший займав нішу, отримував надприбутки. Вандербілт інвестував шалені кошти у залізничні магістралі, скуповував конкурентів і будував власну монополію. Саме завдяки йому Нью-Йорк перетворився на справжній транспортний вузол. До речі, одна з його найвідоміших спадщин – великий вокзал Grand Central Terminal у Нью-Йорку, який став символом нової транспортної ери. Будівництво залізниць потребувало не лише заліза та робочих рук, але й колосальних грошей. І тут на арену вийшов Джон Морган, відомий як Джі Пі Морган. Морган контролював банки, інвестував у залізничні компанії і фактично визначав, хто змагатиметься за успіх, а хто залишиться банкрутом. Його капітали дозволяли фінансувати масштабні проєкти, і без нього залізничний бум міг би просто захлинутися. Цікаво, що Морган увійшов в історію як людина, яка рятувала економіку США від фінансових криз, але при цьому робила це так, щоб вигравати особисто. Його можна назвати справжнім архітектором американського капіталізму.
Жодна залізниця не могла існувати без сталі. А у дев'ятнадцятому столітті саме сталь була тим матеріалом, що означав прогрес. Тут головним гравцем став Ендрю Карнегі, шотландський емігрант, який приїхав у США без грошей, став одним із найбагатших людей світу. Його сталеливарні заводи забезпечували матеріалом залізниці, мости та хмарочоси. Завдяки новим технологіям виплавки Карнегі міг виробляти сталь швидше і дешевше, ніж конкуренти. Це зробило його справжнім стале... Це зробило його справжнім сталевим королем, а ще прикладом того, як емігрант може стати символом американської мрії. Ще одна цікава постать тієї епохи – Леланд Стенфорд. Він також займався будівництвом залізниць, але увійшов в історію ще й як засновник Стенфордського університету. Його історія показує, як великі бізнесмени поступово почали вкладати гроші не лише у заводи та дороги, а й у майбутнє, у науку, освіту та суспільні проєкти. І нарешті найвідоміший із цієї когорти – Джон Девісон Рокфеллер. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році в Пенсильванії пробурили першу успішну нафтову свердловину. Нафта була відома давно, але не мала масового застосування. Рокфеллер знайшов ідею, яка змінила все – виробництво керосину для освітлення. До цього люди користувалися масляними лампами, палили тваринний жир або китовий жир. Це було дорого, брудно і неефективно. Керосин виявився справжньою революцією. Він горів яскравіше, чистіше і коштував дешевше. Попит зростав шаленими темпами, і Рокфеллер створив компанію Standard Oil, яка швидко захопила ринок. Він зробив все, щоб користуватися не його керосином було невигідно. Стандартизація ламп, доставка продукту, контроль над усім ланцюгом виробництва і продажу. Це була перша справжня монополія в сучасному розумінні. Кінець дев'ятнадцятого століття став епохою баронів-розбійників, як їх часто називають історики. Ці люди створили монополії, керували цілими галузями, але водночас заклали основу для майбутнього економічного розвитку США. Залізниці, сталь, нафта, банки – усе це стало фундаментом, на якому виросли сучасні Сполучені Штати. А імена Вандербілта, Моргана, Карнегі та Рокфеллера й досі символізують цю унікальну епоху.